Аудитори Міноборони в одній із військових частин на Житомирщині виявили близько 50 тонн необлікованих електронних плат, які були виготовлені із використанням дорогоцінних металів – золота, срібла та платини. Загальна вага дорогоцінних металів становить більш як 80 кілограмів, орієнтовна вартість більш як 65 мільйонів гривень. Під час аудиту встановили, що ці плати не перебували на обліку військової частини. Нині їх взяли на облік. Матеріали перевірки аудитори передадуть правоохоронцям для правової оцінки. Ми намагались зв'язатись із прес-центром Міноборони, втім телефон, вказаний на сайті міністерства, був поза зоною досяжності. Суспільне направило запит до Міністерства оборони для отримання коментаря стосовно цієї ситуації.
Результати аудиту були передані ДБР для вивчення підстав зняття мікросхем з балансу та їх подальшого зберігання на території військової частини. Наразі проводяться першочергові слідчі дії для встановлення всіх обставин кримінального правопорушення та перевіряється можлива причетність до нього посадовців частини. Попередня кваліфікація правопорушення, викрадення, привласнення військового майна або заволодіння ним шляхом шахрайства, вчинені в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 410 Кримінального кодексу України.
Понад 30 міжнародних компаній внесені до реєстру міжнародних спонсорів війни. Про це на брифінгу у Житомирі розповів Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. За його словами, завдяки цьому реєстру вже 5 компаній вийшли з ринку Росії. З них британський виробник паперу «Монді», 3 грецьких компанії, які транспортують нафту, а також ірландський постачальник палива для суден «Пенінсула Петроліум».
Компанії, коли вносяться в цей реєстр, вони отримують удар по власній репутації. Це тільки репутаційний удар. А репутація, насправді, вона в світі це дуже монетизована річ. Більшість великих брендів, більшість оцінки бренду будь-якого великого – це якраз вартість репутації.
Нагадаємо, що 2 листопада 2023 року у НАЗК повідомили, що внесли швейцарську компанію «Нестле» до списку міжнародних спонсорів війни. 3 листопада кореспонденти Суспільного дізнавалися, чи купують житомиряни продукцію компанії. За словами продавців, товари «Нестле» користуються попитом у житомирян. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Дойпакети, спеціальна сіль та вода. З цих складових волонтери в Бердичеві виготовляють грілки для військовослужбовців, розповідає волонтерка Анна Порубльова.
Одразу навіть не стояло питання, коли і де. Головне було чим допомогти. Оце основна така була ціль наша. І ось натрапили на відео, як роблять сольові грілки. І одразу ввечері я чоловіку кажу, давай спробуємо.
За словами Олександра Порубльова, виготовити грілку неважко. Головне – прогріти ацетатну сіль з водою до розчинення та розділяти по чистих сухих пакетах. На виготовлення 7 грілок потрібно близько години.
Воно розігрівається десь градусів до 55.
Інколи 50. Ну, це стартова температура, і вона поступово зменшується. Тестували десь до годин 2 в квартирі, тобто я думаю, що в холоді це буде менше.
Пакет потрібно розім'яти для отримання хімічної реакції. Затим рідина перетворюється на джерело тепла.
Хімічний процес через або контакт з киснем, він може спрацювати, може ні, або контакт з кристалізованим ацетатом.
Сировину для грілок закуповують окремо або приносять знайомі, говорить Анна Порубльова.
Насправді дуже велика проблема в тому, що не можна замовити дойпаки саме ці. Тому ми оголосили збір саме із пюрешок дитячих, адже вони є також такою альтернативою для цих ємкостей.
Ірина Солдатюк разом з донькою Домінікою допомагає у зборі грошей для виготовлення грілок.
Наразі місяць назад ми об'явили збір на те, що ми будемо робити обігрівачі для військових. Тобто це обігрівачі тільки на нуль, тому що інші можуть піти погрітись в будиночок, а ті, хто на нулю, ну, на жаль, але вони самі відважні, і ми маємо бути самі відважні для них.
За місяць волонтери відправили на передову 45 грілок. Зараз виготовляють наступну партію. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
По всіх інстанціях і не можемо нічого добитися і нічого, вибачте, четверо.
Скільки у вас діток?
Оксана Толкач із чотирма дітьми живе у селі Гладковичі із 2006 року в будинку на двох господарів. 28 лютого 2022 року обстріл російських військ пошкодив будинку вікна, двері, дах і стіни.
Вікна відкриті, все вибито, все, дах ось на хліві, все шифер, одна сторона була, це двері були в мене вибиті, все було в склі. Я приїхала з чоловіком, ворота були просто відкриті, теж було знято, це вже чоловік поприварвав усе, це, що можемо, все своїми силами робимо.
У березні 2022 року разом із своїм чоловіком та трьома дітьми Оксана виїхала спочатку в Польщу, а потім до Туреччини, де народила четверту дитину. 4 листопада 2023 року родина повернулася в Україну. Жінка почала збирати документи, щоб зареєструвати дитину і приписати чоловіка у свій будинок.
Не можемо вас прописати. А я кажу, а чому? А мені мужчина там сидить да й каже, бо тому що тут реєстрація пройшла по другій половину будинку за іншою адресою. А вашої адреси вже зовсім якби й немає, розумієте це? Кажу, як це? Я показую документи, що я то така, то така, то це є мій будинок, що це він належить мені, як я Хозяйка будинку не можу прописати батька своєї дитини, це все.
Зареєструвати заяву на отримання відшкодування за пошкоджене житло жінка теж не може. Суспільному Оксана Толкач розповіла, що реєстраторка Олена Левківська зареєструвала будинок двох власників на одного – її сусіда Петра.
То мені треба, щоб ви провели реєстрацію. А вона каже, я не можу. Кажу, як це ви не можете? Бо я провела вже вашому сусіду реєстрацію, а вас не було. А я кажу, а яке? То вона ще, крім того, сказала, що я нерозумна жінка, і спитала мене, чи я до школи ходила. То я ж позвала й сусіда до сільської ради. Дядь Петя взяв вже всі документи, прийшов і це. Я кажу, дядь Петя, як же так сталося і все? А він каже на мене, Оксана, я не знаю, мені в сільській раді, які віддали документи. І сказали технічного паспорта там пойти зробити, електронного паспорта. То я і зробив. У мене в документі написано 18 квартира 1, а вони пишуть 18/1. То це їхня помилка весь час була.
За словами Миколи Буховця, Гладковицького сільського голови, помилка сталася під час виготовлення документів на житло ще у 2001 році, коли будинок на дві квартири за адресою Корольова, 18 зареєстрували як дві окремі адреси – 18/1 та 18/2.
Але питання ще, мабуть, у 2001 році десь, коли була реєстрація житлового будинку в бюро технічної інвентаризації. Так, ну десь з того моменту є якісь там нюанси, десь змінили законодавство, запропонували для того, щоб вирішити це питання, найскоріший шлях це буде через суд. Люди, да, оформлять свою частину, так як це спільна власність, це вони не зробили вчасно, на жаль, так? Ну, і коли постало питання, будемо казати, отримати, будемо казати, допомогу державну по її відновленню, виникла така ситуація.
Олена Левківська, державна реєстраторка Гладковицької сільської ради, каже, що для реєстрації чоловіка Оксани Толкач необхідно, щоб він отримав посвідку на проживання в Україні, адже він громадянин Туреччини. А для реєстрації в програмі її відновлення потрібно спільну власність мешканців будинку перенести до реєстру речових прав на нерухоме майно.
Другий співвласник свою частку виділив в одиницю. Якщо ви дивилися по рішенню суду в Козел 18, у другого співвласника 18/2.
Дріб 1 чи 2? Ну, дріб там є.
Дивіться, дріб.
А що цей дріб значить? Чому в нього дріб?
Це інше окреме юридичне майно, яке виділене в одиницю.
Ага.
Вони хочуть виділити його в одиницю, але вони хочуть, щоб от я хочу, щоб ви виділили в одиницю. Закон так не діє. Є порядок, розумієте? Тим більше, ми тоді були, вона прийшла з татом, ми розписали, ну, якби вона взяла документи, я їй розписала алгоритм. Я поговорила, мене чоловік займає, мене чоловік адвокат. Я попросила нього, чи може він безкоштовно їм виділити, бо в неї друга,
Чому вона каже, що ви їй пропонуєте звертатись до суду? Чому до суду?
щоб виділити в одиницю, так як другий співвласник вже виділив свою частку в одиницю. Хоча ми їм пропонували і через нотаріуса, але нотаріуси не підуть безкоштовно зробити договір поділу. Хоча можна і через нотаріуса, як їй зручно.
Я їм розписала, у них є листок, де розписаний алгоритм, як їм правильно зареєструвати.
Наразі родина живе у літній кухні, а будинок власним коштом ремонтує чоловік Оксани Мехмед.
Хата треснула вся по швам, все подходило. Все везде подходило. Представте, які були щілини, все отако було роздявлено. Цей чоловік усе заліплював, бо як же було?
Оксана Толкач каже, планує подавати позов до суду, щоб виправити помилку в документах. Дмитро Клименко, Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Надія – продавчиня овочів та фруктів. Торгує цитрусовими з Туреччини, Італії та Іспанії на житньому ринку. Найбільшим попитом, каже жінка, користуються мандарини.
Зараз сезон мандарина. Що ж зараз їсти, як на мандарини? Ви що? Це ж така смакота. Кілограм в день мене дитина одна з'їдає. В школу що тобі дати на перекус? Мандарини, мама, зараз тільки мандарини. Мандарини, яблуко, мені здається, це те, що зараз потрібно їсти.
Ціни на мандарини різняться. Все залежить від сорту та постачальника. Надія розповіла, що найвища ціна – 120 гривень за кілограм.
Туреччина – це більш такий знайомий нам смак дитинства сорт Сацума. Вони від 60 гривень. І Ізмір відбірний до 90 гривень, там 75, 85, 95. Залежить від фірми, яка фасує, від степені зрілості, від калібра. Багато від чого там чинників залежить. Італія, вона трішки, це Клементина. Вона ще трішки там, бачите, трошки недозрівша, але дуже солодка, дуже смачна. В цьому році кажуть, що може на Новий рік вже буде менше асортимент, тому що і в Турції трошки не врожай, і там і в Італії не такий сильний врожай, в Турції ще внаслідок землетрусу трошки сади постраждали.
Покупчиня Наталія цитрусові не купила.
Дорого. Все дорого, дуже дорого. Не знаю, що воно буде далі. З такими цінами то нічого доброго.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен каже, що цитрусові не входять до споживчого кошика українців. Також їх ціна підвищилась, порівнюючи з минулим роком.
Ми маємо перелік соціально значущих продуктів харчування. В цьому переліку ні апельсинів, ні мандаринів, ні ківі нема, ну повірте точно. Коли ми з вами говоримо про фрукти, ми маємо розуміти, що там яблука є, та? В першу чергу. Це основний фрукт, який українець їсть і у сезон, і на міжсезоння. Тобто ми в основному орієнтуємося на ті фрукти, які ростуть у нашій території. Та, ну, на Новий рік без апельсинів якось так воно не дуже добре, бо ми звикли. Але нічого критичного немає.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Житомирський біодизайнер Олег Земнухов показує студентам Поліського університету, як з органічних решток зробити біопластик. Для цього він в кип'ячену воду додає кукурудзяний крохмаль, гліцерин, оцет і перетерте проварене пюре яблучних відходів. Виливає суміш в силіконові форми, оздоблює провареним листям та 2 доби висушує.
Пропорції інгредієнтів розраховує сам. Олег Земнухов каже, що ідея глибинної переробки з'явилася влітку, коли був сезон яблук.
Така ідея створити саме в Поліському національному університеті таку лабораторію для того, щоб із відходів сільськогосподарських культур можна було робити різні види пластиків, знаходити їм застосування, бо у нас аграрна країна і таких відходів тисячі тонн якби невикористаної сировини, яку можна раціонально використати і ще й заміняти викопні джерела сировини, там, нафтопродукти. Робити із відходів доходи, технології, рецептуру, як робити із відходів якісь корисні речі.
Біодизайнер розповідає, що постійно експериментує, як з однакових інгредієнтів в різних пропорціях отримати матеріали з іншими властивостями. Пресує і висушує перемелені яблучні відходи. Такий матеріал хоче використовувати у пошитті взуття, робити з нього підошви. А з біопластику планує робити жіночі сумочки, які оздобить мохом з травою.
Я вирощую мох, але в мохові, ви бачите, ростуть різні рослинки. Це спеціально, щоб створювати такі декоративні композиції. Там ми зробимо сумочку екологічну, і в ній буде в мохові рости. Саме з такого моху я оздобив собі вбрання. Тут мох з травою стабілізовані, вони вже не живі, він приклеєний натуральним клеєм.
Олег Земнухов показує студентам створені екологічні речі.
Набагато краще створювати вже натуральні, чим перероблювати синтетичні. Тому да, це дуже перспективний напрям, і мені цікаво знати.
Ну, гриби дуже цікаво, бо багато різних видів. Конопляні вироби також перспективні.
Олег Земнухов каже, що попереду чимало досліджень проведе зі студентами. Особливо його цікавлять біоматеріали з міцелію грибів. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.